22 грудня 2024 року у театрі відбулась довгоочікувана прем'єра вистави «Блакитний птах», створеної за одноіменною п'єсою бельгійського драматурга, лауреата Нобелівської премії Моріса Метерлінка. Ця фантастична історія про пошуки щастя захопила глядачів своєю казковою атмосферою, яскравими образами та глибоким сенсом. Режисер-постановник, заслужена артистка України Марина Юрченко створила адаптовану версію цього шедевру для дитячої аудиторії. Кількість дійових осіб та місць, куди потрапляють герої цієї фантастичної подорожі, було скорочено, щоб зробити постановку зрозумілою та цікавою для наймолодших глядачів.
Ми порахували, у нас на сцені під час казки з'являється близько 74 персонажів. Десь так. Тобто одні й ті самі діти, вони переодягаються, і спочатку вони одні, потім інші. Це дуже цікаво, але це дуже складно. І вони, тим не менш, з честю вийшли з такої ситуації. Ну, от ви подивитесь, що в нас вийшло, це дуже хвилююче. Ми, звісно, хвилюємось.
У виставі задіяні понад 50 юних акторів, вихованців театральної студії «Соул», дитячої творчої майстерні «Гармонія». Так, ролі Тільтіля та Мітіль блискуче виконали юні актори Артем Килимник, Вікторія Попьонкіна та Софія Салатовка. Душу світла втілили Василиса Дудник і Вероніка Макарова, а образ феї Берилюни створили Юлія Жиліна та Кароліна Трегуб.
У нас грають, приймають участь у виставі артисти театру Юлія Жиліна, Світлана Вертій, Едуард Тесленко, артисти балету Євген Дудка та Оля Терехова.
Неймовірну роботу проробили художник-постановник Наталія Худіч та художник з костюмів Анжела Ярмоленко. Дійство супроводжувалось великою кількістю хореографічних номерів від балетмейстера Олександра Пушкарьова. Вистава подарувала глядачам можливість поринути у світ, де все оживає, а пошуки щастя стають спільною мандрівкою.
По-перше, дуже вражає. Це щось було нове, дійсно. Я можу сказати, що наш театр вражає. Дуже сподобалося, що дуже юні актори. Мені сподобалася підтримка батьків. Я бачила, що їх дуже багато. Це дуже зворушливо, що вони підтримують своїх дітей, що діти можуть розвиватися, да, в ці часи такі важкі. І я хочу сказати, що деякі моменти я трошечки заплакала навіть.
Ну, більше всього подобалась кінцівка казки.
Звісно, чудово. Вони ну навіть неожиданно чудово. Дуже гарно грали, в роль вживалися.
Казка починається з того, що в різдвяну ніч брат і сестра вирушають у чарівну подорож разом із феєю, яка шукає блакитного птаха для своєї хворої онуки. Завдяки чарівній шапочці, подарованій феєю, діти починають бачити душі речей, які їх оточують.
В цій ролі було найважче, напевно, прочувствувати темпоритм мого персонажа, бо він такий. Спочатку він злий, а потім стає добрим, і це треба перестроїтися, особливо на сцені ночі. Це дуже видно, що він такий борзий, але потім він стає добрим персонажем.
Артем займається в студії вже 5 років. Він виконав декілька знакових ролей у виставах театру. Каже, що «Блакитний птах» – це не лише казка, а й філософська подорож, яка нагадує нам про основні речі.
Щастя полягає в тому, що не в матеріальних речах. Щастя поруч, коли родина поруч з нами, коли вся родина за столом.
Після тривалої подорожі через чарівні світи, зустрічі із душами речей і подолання численних перешкод, головні герої повертаються додому. Вони не знаходять блакитного птаха у вигляді, якому шукали. Проте несподівано виявляється, що птах щастя був поруч із ними весь цей час.